Продається двоповерховий таунхаус на вулиці Щаслива, Осокорки. В більшості випадків вже заселений. Поруч озеро, басейн. Трошки пізніше покажу їх. А є автоматичні ворота. Дорога йде прямо додому асфальтна. Броньовані двері. Будинок чотирикімнатний. Санвузол. Всі виводи вже виведені. Септик є. Тут велика кімната, тут буде кухня, вітальня така. Чудовий вид. Вікна, до речі, Рехау. Гардеробна. Будинок просторий, 115 квадратних метрів. Другий поверх. Одна кімната, друга кімната. Тут чудовий краєвид. Басейн бачимо одразу біля будинку. І там озеро. Трошечки, трошечки от лівіше. Тут чи окрема буде гардеробна. Так. І велика кімната. Великі панорамні вікна. Чудовий знову таки краєвид з вікна.
Зручне розташування, зручне планування, можливість перепланування за потреби. Запрошуємо на перегляди.